З якого питання?
Шановні депутати, повідомляю, що відповідно до законодавства сьогоднішнє наше засідання буде знято на відео. Ще одне оголошення, будь ласка. У випадку повітряної тривоги давайте вирішимо, чи будемо е- працювати на місці, чи будемо пере- переходити в укриття. На місці все добре.
Да.
Головне, то, що зараз
Із сорок сорок дев'ятого.
Ні, не знаю, від, відійдемо, не знаю, може не добре. Немає? Ні. Е, На засідання постійної комісії міської ради з питань сільського господарства та земельних відносин двадцять четвертого липня двадцять п'ятого року семи депутатів у нас прибуло один, два, три, чотири, п'ять чоловік. Ну, що, більшість є, можемо продовжувати наше засідання. Так. Пропоную розпочати наше засідання постійної комісії. Хто за, хто проти, утримався. Прийнято. Так, у нас сьогодні аж двадцять сім питань. Вам порядок денний розданий, будь ласка, подивіться, ознайомтесь. Так, у нас двадцять сім питань. Е, прошу проголосувати за порядок денний. Хто за, хто проти, утримався, прийнято. Так, перше питання. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності за межами міста Бобровиця.
Перших три питання порядку денного – це затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, які е, знаходяться під сміттєзвалищами Бобровиця, Марківці і Кобища. Дана нормативна грошова оцінка нам треба для то балансової вартості.
М.
Щоб ми поставили на баланс дані земельні ділянки, і нам треба, потрібна цифра. Ми виготовляємо цю документацію.
Угу. Є питання по цьому?
Ну,
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на, на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності за межами село Марківці.
Сміттєзвалище.
одне те саме.
Є по цьому питання?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Юра, можна трошки кондиціонер, щоб чи вверх, направо, прямо по очах?
Виключено.
Або можна виключити його. Трошки зменшити.
Так, і слідуюче питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки комунальної власності за межами село Кобижча. Аналогічне питання. Є по цьому які питання? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки паю громадянин Гігіній Ганні Михайловні три четвертих частки за межами села Ярославка.
Це затверджуємо документацію, надаємо вже, ну, у власність е, по сертифікату люди оформляють земельну ділянку.
Понятно, це паї, паї таке, без
Угу.
Гайна Ганна Михайлівна оформляє три четверті частки, але тут був іще співвласник е, одна четверта частки Ющенко з Ярославки, який загинув ось м, буквально недавно, військовий.
проблем. Да. Хай ділять.
Тоді ми його виключили із цього списку і надаємо тільки його сестрі три четверті частки. Це питання і наступне порядку денного.
Ну, зараз ми побачимо.
Два сертифікати.
Так. Є питання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання аналогічне про виділення земельних ділянок в натурі в розмірі земельної частки громадянину Гігіні- Гагіній Ганні Михайлівні три четвертих частки за межами села Ярославка. Є питання по цьому?
Нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва та надання їх в оренду.
В селі Осокорівка була сформована земельна ділянка як землі запасу двадцять шість гектар, і до нас звернулись громадяни за списком сорок три е, чоловіки у підгородництво. Вони взяли дані земельні ділянки по шістдесят соток. І ми затверджуємо їм і надаємо в оренду під дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Готуємо сорок три договори
Усім по, по шістдесят сотих.
по шістдесят соток.
Фермер.
М.
Так, підгородництво.
Є яке запитання по цьому питанню?
Нема.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
А більше ж не можна.
Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Це ми затверджуємо документацію з поділу по земельній ділянці під лікарнею. Бобровицька центральна опорна лікарня е, дала свій дозвіл на поділ земельної ділянки. чотирнадцять соток ми відділили під майбутню парковку.
Це ми затверджуємо документацію з поділу.
А де це іменно?
На території лікарні, коли їдете оце от перекрестка по ліву сторону, по праву це новий ринок, там аптеки,
Всередині.
Де садок ото є?
то по ліву сторону там чотирнадцять соток буде така формуватися парковка. На
Мгм.
Так треба, ну.
території лікарні, але з, з окремо сформованим номером.
Мгм. Понятно. На землі їхній.
Ну, там десь на сорок дев'ять парковочних місць планується.
Ну, і нормально буде чого.
Ні, правильно, в лікарні хто приїде поставить ніде, там
Трошки розгрузить.
Так людина ставить може на півдня, або й на день ставить машину.
мережа е, магазинів. Звісно. І заїжджають на територію лікарні, а вони і не пускають туди, що ж.
Да. Конечно, все правильно. А там ще не впускають, закричать, бігає та охрана.
Є? А як? Шламбаум поставили.
Да.
На території.
Все правильно, це дуже хорошо буде.
Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Катеринівка по вулиці Центральна, два А та надання її в оренду Ф Г Щур.
ФГСЮР викупив майнові права на приміщення, ангар такий склад, ну, колгоспний бувший, і під даним складом оформляє частину земельної ділянки і надаємо йому в оренду під десять, на десять років під дванадцять відсотків орендної плати.
Висить же не буде, треба територію, землю ж треба. Раніше можна було, а зараз не можна.
Ну, а щас? Ну нічого, хай розробляє кущі, хай, хай чоловік займається.
Ні, питань нема.
Є питання по цьому? Хто за те, щоб даний, дан-,
Здання його, значить, і землю треба.
Частину.
хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення Свята Криниця, розташованого за межами села Піски.
Знову у нас є звернення прокуратури, чи оформлені у нас документи на гідрологічні заказники та пам'ятки природи місцевого значення, в тому числі Свята Криниця. Вони запитали за Бурчак, за Старобасанський заповідник і за Святу Криницю. От Старобасанський був оформлений ще сільською радою там більше десяти років тому. Бурчак ми зараз в процесі оформлення документації по співфінансуванню з обласною екологією двадцять п'ять тисяч область дає, двадцять п'ять наших з бюджету, виготовляємо документацію на Бурчак на території Кобижчі. І запитали вони щодо Святої Криниці на території Пісок, то ми приймаємо рішення на виготовлення цієї документації, бо рано чи пізно вони нас зобов'яжуть її зробити.
Це треба, питань нема.
Ну, коштів вже виділених на цей рік немає, але будемо щось, щось думати, може ще.
Ну, треба рішення зразу.
Хтось дасть, не може бути такого.
Дозвіл дати, а потім вже кошти десь.
Так, може ще обла-, область нам трошки допоможе, побачимо.
Є питання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався?
Це для громади робиться, так що.
Рішення прийнято. Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу їх у власність.
Ну, це люди оформляють під будинками, на яких є право власності, земельні ділянки. сімнадцять чоловік згідно списку.
Можете спочатку подивитися, кому цікаво. Кому.
Так нема списка.
Ну, я не все роздрукувала, тринадцять тільки я пам'ятаю.
По Бобровиці, да?
Е, ні, по всьому
Це по всіх
По селах.
Т Г.
селах. Воно раніше ж давали для підгородництва, а потім будинки построїли. Це просто привести до відповідного порядку документації. Да і все.
Багато Бобровиці.
Під час військового стану, ну, у власність надають тільки отакі земельні ділянки, на яких є право власності на будівлю. Все інше заборонено, тільки оренда.
Та хай беруть по десять сотих.
То люди хоч щось почали оформляти.
Ну, воно, раз воно там будівлі стоять, то, звісно, що ж ти зробиш?
Багато Бобровиці.
Треба відповідно зробити документацію.
Да треба давати землю, це ж.
Є питання по цьому?
Бур'янами не заросте.
Хто?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження ТОВ Ukrainian Network, Network Solutions проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій в село Кобища. Язика можна поламати.
А що це за фірма?
Це Водафон, вони виокремили цю ж
Водафон.
А?
організацію, яка установкою саме обладнання вишок займається.
Ну, коротше, телефон.
І це вже друга вишка в селі Кобище по
Ну да.
У нас теж вони там хочуть.
Водафон, бо одна не покриває все село, воно велике.
А в нас приїхали, не согласилася. І все.
Ну, ми виїжджали,
А чого?
І, і зв'язі немає в нас в
согласилися.
Оце тобі.
Лайф, Лайф виїжджав,
селі.
Що, не предложили?
погоджував місце розташування, але не звертались більш офіційно до нас.
На, мабуть. Або мало.
Вона відказала.
Вона не може відказати, ми дали відповідь.
Ну, музею балувалися, я точно знаю.
Так це ми ще до того.
Раніше, да, може раніше.
Це вже вони рік тому ми узгодили місце розташування.
І під баром побоялись, там територія є в оренді, можна було поставити, там п'ять на п'ять, небагато.
Люди страдають, так.
Теж не согласилися.
Є питання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і змін цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого підсобного господарства, зем- землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Кобища, вулиця Нова, чотири.
Ну, от по Кобищі теж у людини є земельна ділянка, на якій стоїть будинок у власності, вже наданий там в дев'яностих роках, але земельну ділянку виділили йому неправильно, під городник, ну, типу, під ведення особисто селянському. Тому зараз вони приводять у від-, відповідність зміну цільового призначення для того, щоб можна було якусь цивільно-правову угоду укласти.
Ну, зміну зробить, да і все.
Є ще питання по цьому?
Все правильно.
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти, утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про дострокове припинення дії договору оренди землі від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі десятого року, укладено між Бобровицькою районною державною адміністрацією та П П «Агропрогрес» площею одна ціла одна тисяча вісімсот га за межами село Горбачі.
Це він.
Ну, дане питання і три наступних, ну, тобто чотири порядка денного, стосується невитребуваних паїв, е, ну, К С П м, по Горбачах. Е, Попередніми сесіями ми надавали дозвіл на їх продовження як невитребуваних паїв договорів оренди, але з'ясували, що там іще в двохтисячних роках пан Куровський викупив ці земельні ділянки по сертифікату, але далі не продовжував, ну, правовстановчі документи оформляти. Зараз виникла сесія.
Не переоформив повністю.
Так, виготовлення їх, тому ми припиняємо договір оренди, і пан Куровський буде в реєстрах, право власності свої повертається.
Ну, заблокував він, а вони не знали. І все, питань нема.
Ну, ну, з'ясували.
А де, а де він зараз, цей Куровський?
У Києві. Ну, я точно не знаю.
Ну, він же там керував вже раніше.
Я точно не знаю, але він викупив тоді, дуже короткий період був часу в дев'яносто шостому, мабуть, що сертифікати можна було викупити.
Ну, раніше так. А в його землі там за ним осталось, чи він комусь перепродав про- корпоративні права?
Знаю.
Ні, там керує зовсім інший.
Оце Козелецькій громаді теж продають
Уже, значить,
Давно.
паї.
За часів Януковича.
вимусили пере...
Все перевернулося з ніг на голову.
Ну, я так пам'ятаю, на його наїхали тоді.
Все.
Зрозуміло.
Да.
Є питання ще по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Слідуюче питання про дострокове припинення дії договору оренди землі від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі десятого року зі змінами, укладено між Бобровицькою районною державною адміністрацією та П П «Агропрогрес» площею нуль цілих чотири тисячі двісті тридцять вісім тисяч га за межами село Горбачі. Це аналогічне питання, є по цьому є питання?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято. Так, слідуюче питання аналогічне. Про дострокове припинення дії договору оренди землі від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі десятого року із змінами, укладено між Бобровицькою районною державною адміністрацією та П П «Агропрогрес» площею нуль цілих сім тисяч сімсот три тисячних га за межами село Горбачі. Є питання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, слідуюче питання аналогічне. Про дострокове припинення дії договору оренди землі від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі десятого року із змінами, укладеними Бобровицькою районною державною адміністрацією та П П «Агропрогрес» площею нуль цілих дев'ять тисяч вісімсот дванадцять тисячних га за межами село Горбачі. Є питання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Слідуюче питання про передачу в оренду Ф Г Ольга Алін невитребувані земельні частки паю для ведення товарного господарського виробництва за межами село Соколівка.
Ольга Алін обробляє земельні ділянки, з людьми заключені договори оренди приватної власності в кого по бувшому К С П «Вільний степ». І в масиві цих земель є земельні ділянки, як невитребувані. От на дану земельну ділянку ми їм надаємо дозвіл, передаємо в оренду одну, ну, первоначально.
Чого вона буде гуляти, правильно?
А наступне рішення продовжуємо, уже попередньо з- е, надані були їм земельні ділянки невитребуваних паїв.
А це ж на польовий оце Оля Алін?
Е, так, так.
Фірма їхня.
Фірма на польовій, але в Соколівці обробляють землю. То ми надаємо в оренду пай невитребуваний, все одно вони одним масивом його обробляють, нехай нам орендну плату дванадцять відсотків.
Ну, вона ж і в Марковцях, і в Марковцях обробляє, да. Хай обробляють, правильно.
Є питання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
Немає.
Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Аналогічно слідуюче питання про продовження термін дії договорів оренди землі від нуль першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року, укладених між Бобровицькою районною державною адміністрацією та Ф Г Ольга Алін на земельній ділянці, ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваних земельних часток паїв за межами село Марківці та внесення до них змін.
Марковці.
Є запитання до цього?
Немає.
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про відмову в дан-, наданні дозволу на викуп земельну ділянку громадянину Гомону Михайлу Михайловичу.
Ну, знову е, м, Гомон Михайло Михайлович в особі е, фермерського господарства «Земля» звернувся до нас на викуп земельної ділянки. Е, Три гектари в нього там в постійному користуванні, але ж ми знаємо, що там є поселення, то ми йому відмовляємо знову.
Дело, дело в том, що ще не прийшло, вроде би апеляційний суд же.
Ще не прийшло, ще в процесі.
Не знаю, такі сигнали були.
Ну, як прийде, видно, ж офіційної немає.
Да. Ні, ну питань нема, звісно, я просто кажу.
Є питання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Слідуюче питання про надання громадянину Запорожець Ірині Іванівні одна третю частки та Запорожцю Юрію Івановичу одну третю частки, громадянину Запорожець Людмилі Вікторівні одну третю частки дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земель ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Старобасанського старостинського округу.
Ну, дані громадяни успадкували згідно сертифікату, свідоцтво про право на спадщину, отримали на земельну ділянку частку пай, і тому ми надаємо їм дозвіл на виготовлення документації, щоб присвоїли кадастровий номер. Це питання, і ще в їх є один сертифікат, наступне порядку денного, їх два пая.
А я робив по спадщині, не робив документи, значить, у Ко- Козелецькій громаді швидко зробили і все.
То, мабуть, у вас вже був присвоєний кадастровий номер, і вже
А, ну да,
А це нема.
було у вас на земельну ділянку, а тут тільки сертифікат.
у
Це право на
жінки був, да, така.
А якщо ця Ірина за кордоном, так?
оформлення ділянки. Е, до- За дорученням мають право.
А, за дорученням, да?
Так.
Угу.
Якщо вона має українське громадянство, то ну, питань немає.
В Ізраїлі.
Якщо все нормально, то доручення діє.
В Ізраїлі живе. Давно.
Ну, вони документи подавали через ЦНАП, там представники ЦНАП перевіряли дані документи.
А, ну все, понятно.
Є питання ще?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? В такому читанні хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання аналогічне. Надання громадянину Запорожець Ірині Іванівні одну третю частки, громадянину Запорожцю Юрію Івановичу одну третю частки і Запорожець Людмилі Вікторівні одну третю частки. Дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Старобасанського старостинського округу. Є питання по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Так. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і змін цільового призначення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства землі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Рудьківка, провулок Вишневський, Вишневський, Вишневий, чотири.
Ну, фамілія. Фамілія не Рутівська.
Ну, може, спадкоємці.
Може, хто спадкоємець мій який, хто знає.
Теж земель... на земельній ділянці знаходиться будівля, яка знаходиться у власності, і приводимо у відповідність цільове призначення, бо дозвіл на земельну ділянку надавався під ведення особистого селянства. А ось подивіться, може.
Та ні, при чому? Я знаю цю вулицю, я її іменував цю вулицю. Микитенко Ірина.
Ну, спадкоємець.
То я, ну,
Є питання ще по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти? Утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії, транспортна підстанція К П Т десять нуль чотири кіловат та передачею в оренду А Т Чернігівобленерго на територію село Озаряни.
ну,
Ну, це Чернігівобленерго бере земельну ділянку в оренду під трансформатором. Вони сформували
ну треба, це
Це
кадастровий номер,
треба.
треба.
і вони справні, в них все
Як би не хотіли.
Це гроші, копійка, але гроші.
оформлено.
Да.
Копійка невелика, але в них все
Але все рівно.
Так це для громади ж, як би ми не хотіли.
Копійка до копійки, воно буде.
Є питання ще по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про надання дозволу А Т «Ощадбанк» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування будівель кредитно-фінансових установ К В Ц П З нуль три нуль дев'ять в місті Бобровиця по Чернігівській, Чернігівська дев'ять Г.
М, А Т «Ощадбанк» має в постійному користуванні земельну ділянку, але в кадастрі вона відсутня, тому вони просять дозвіл на виготовлення документації, щоб цю земельну ділянку відобразити в кадастрі під, під приміщенням.
Ну, це під зданням їхнім, приміщенням. Да.
Є ще питання?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії в цьому читанні? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче питання про виділення земельної ділянки в натурі в розмірі земельної частки паю Титенку Анатолію Васильовичу за межами міста Бобровиця.
Ну, це земельна ділянка пай, по сертифікату ми вже затверджуємо дану документацію е, по бувшому К С П «Темп», але землі <clears throat> знаходяться на території нашої громади.
Ну, це вже возле нашого переїзду ж.
Ну, лихолітки, так, але к- частина земельної ділянки є у нас.
Ні, він же був у тому ко- фірма центральна в Козельці.
Так, так.
За Козельці.
Тому людина у- успадкувала згідно рішення суду сертифікати, тепер оформляє право власності.
Хай робить.
Є які питання, зауваження по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. <clears throat> Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянину Зінченку Миколі Івановичу.
Ну, Зінченко Микола Іванович звернувся до нас із заявою, щоб ми надали йому підгородництво земельну ділянку, яка знаходиться, м, ну, його мама проживає в селі, е, двадцять п'ять соток у неї узаконені, а там ще в кінці частина земельної ділянки заростає бур'янами, і син на себе його оформляє в право оренди.
Як завжди воно було, в кінці города земля не оформлена.
дванадцять відсотків дев'ять соток бере, там добирає ту частину, що Микола Іванович.
Правильно, чого воно буде гулять заростати.
Є питання ще по цьому? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії? Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Слідуюче останнє питання про надання Бобровицькому районному дочірному агролісгосподарському спеціалізованому підприємству «Бобровиця райагролісництво» дозвол на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо, що позабирали у колгоспа, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для ведення лісового господарства і пов'язаних з ним послуг, послуг за межами село Піски.
Це, це лісничество, да?
Це вже
А, Так, до нас звернувся новопризначений лісничий Андрій Рудько е,
розказує Юля.
А откуда він?
з Кобищі.
Побихін.
Е, дозвіл на виготовлення документації. Сформована в кадастрі земельна ділянка, але вони будуть міняти трохи її конфігурацію згідно державного акту на право постійного користування, там трошки невідповідність.
Ну да. Хай.
У Пісках.
Є питання по цьому?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на засідання сесії?
Немає.
Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Е, Шановні депутати, ми сьогодні розглянули всі питання, які були на комісії. Всі прийняли. Є якісь запитання по засіданню? Нема. Е, Пропоную закрити наше засідання. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Дякую всім за плідну співпрацю.
Главное, що